Ну а поки що зустрічайте ще одна візитка. Збірна бивших Рівне.
Там, где Макдональдс обещают открыть, там, где опасно просто ходить, где в маршрутку залазит по 100 человек, где метро не увидишь еще 40 лет, там Родина, ровно наша Родина, ровно люди добрые, мэр всем улыбается, хоть и не красавица. Есть у нас проблемы, да, но они никого, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Даже мэра!
Гей, ланцюг, не рамси, бо приїдуть зараз бехами, авдьохами.
Так, я не поняв. Діма, ти чого мене перебиваєш?
По-перше, нефіг співати російською мовою. А по-друге, я перебив не тебе, а Святіка. О, сімки.
Діма, ти чого на сцену з лопатою виперся?
Ага, так я там з першої сільської збірної в хованки грав.
І що?
Ну нічого, я виграв, іди найди.
Діма, ти взагалі хто такий, що ти собі таке дозволяєш?
А, ну, рахуй, що я український колорит вашої команди.
Ти колорит.
Да.
Це легко перевірити. Колорит має знати пісні. Ти зараз мусиш закінчити кожну пісню, яка буде грати.
Ага.
Перша.
Як тебе не любити?
<laughs> Долар по 8.
Добре. Наступна.
Несе Галя воду.
В офіс заказали.
Добре. Третя.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
<laughs> Я купив їх собі за углом у бичари.
Так, Діма, останній шанс.
А, давай.
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте.
<laughs> Чули, дівки?
Діма, якщо ти такий розумний, може сам що заспіваєш?
А, я можу. Українська народна пісня «Жінки-перевертня». Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекав.
Так успокойся! Так пішов геть зі сцени.
І я тебя.
Делай губы, губы, инстаграм все в клубах. Кидай сети, сети, чтоб я увидел эти.
У зв'язку з підняттям цін на проїзд у маршрутках багато людей пересіло у тролейбуси, і там можна зустріти навіть полковника міліції.
Оплачуємо проїзд, будь ласочка. О, лох! Оплачуємо проїзд.
Так я не зрозумів, це ви до мене?
Ну ти ж по посвідченню.
Ну да.
Лох!
Так, почекайте. Ви розумієте, я вас за це можу посадити.
А я вас за це можу висадити.
В смислі?
Бум!
Так, що ви собі дозволяєте?
Спать на Пасху.
Жіночко, я просто їду на службу.
О, а це правильно, сповідатися тобі більше треба.
Делай губы, губы, инстаграм все в клубах. Кидай сети, сети, чтоб я увидел.
Ну що ж, друзі, збірна бивших Львів, і зараз буде наступ.
Я сам тебя найду.
Так, Діма, чого ти знов на сцені?
А, так я до журі на два слова.
Вони таких коротких тостів не говорять. Святік, що з тобою?
Да давлення щось трошки шалить.
Так, Діма, кажи нормально, нащо ти виперся, іди зі сцени.
А, так я хотів звернутися до дівчат в залі. Дівчата, подивіться на свого хлопця і на нас. На свого хлопця і на нас. На свого хлопця і на нас. А ви замітили, як тут проскакує слово «ананас»?
Діма, я бачу, ти такий крепко розумний пацан, да?
<laughs> Ні, да.
Може, ще сам будеш номера показувати?
А, я можу.
Делай губы, губы, инстаграм все в клубах. Кидай сети.
Уявіть собі, людина загубилася в горах і вже п'яту добу блукає.
Ехо! А ти мене уважаєш?
Уважаєш.
Ехо, а давай вип'єм.
Вип'єм.
Ветер с моря дул,
Ветер с моря дул,
нагонял беду.
нагонял беду.
Спасибо, Эхо, красавчик.
Обращайся.
Делай губы, губы, инстаграм все в клубах. Кидай сети, сети, чтоб я увидел эти.
Ну що ж, друзі, зараз сімейна ситуація. Зять з тещею залишилися вдома одні.
Мама! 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 Ви де? Мама!
Зятьок! Їсти будеш!
Ну давай, поїмо.
Жри свинець!
Делай губы, губы, инстаграм все в клубах. Кидай сети, сети, чтоб я увидел эти. Делай губы.
Ну що ж, а зараз зустріч, на яку всі давним-давно чекали. Зустрічайте на цій сцені американський долар. Та під ваші бурхливі оплески на цій сцені з'являється українська гривня.
Ой, летіли дикі гуси.
Excuse me, а чо вас 23?
Чуєш, бритоголовий? Це тебе треба питати, що нас 23? Уже 24!
Давай, може, якось раз на раз.
У-у-у! Диви, білоруські рублі! Тепер $1 – це 2 гривні.
Гонтарєва! Якщо ти думаєш, що ти мені вспишкою тако в око клацнула, я повірю, що долар по 2 гривні.
Боже, що я вже тільки не пробувала, ти побудь так тиждень, а я вже потім щось придумаю.
І в кінці ми б хотіли подякувати долі за те, що маємо змогу виступати в Україні. Просто якби ми виступали на Росії, нам би було треба не 24, а 67 людей на сцену викликати.
<laughs> Володя вже 70.
Ну і слава Богу, дякуємо.